Якби так хтось збоку послухав мого чоловіка, то впевнено сказав би, що перед ним ума палата, що це мінімум керівник будівельної фірми, а не простий різноробочий. Що що, а говорити мій чоловік вмів і вміє. Я через це з ним і живу, вже не вірю в балачки, але двох дітей одній ростити важко. А так хоч дітей супом нагодує, і я знаю, що не треба няньку наймати чи маму з села викликати. Колись, коли ми тільки зустрічалися, то Валентин був сповнений планів і ідей. Він завжди мав якісь проекти, які зроблять з нього мільйонера. Ти тільки зрозумій, Оксано, що це непростий шлях, що вихлопу не буде, і багато хто відступив би, але не я. Я готовий бити в одну точку і пробити ту стіну, за якою лише успіх і визнання. Ти готова йти поруч зі мною, ти готова до того, що буде важко. Якщо так, то це чудово, і ми команда, ми в одній упряжці будемо їхати до своєї мети. Коли ж ні, то скажи мені зараз, щоб я надто сильно в тебе не закохувався. Звичайно, що я була готова тягнути упряжку і його в цій упряжці. Я була така закохана в цього прекрасного хлопця зі світлим розумом, якого ніхто не може оцінити. На практиці виявилося, що упряжку тягну я сама, а Валентин то відбігав на хвилину, то на місяць в меланхолію. Його ніхто не розуміє, і світ взагалі не такий, як треба. Тому треба або чекати, коли зміниться світ, або змінювати його самому, а він вже не має сил, і він хоче до мене на шию. Я підсаджувала і брала підробіток додому, бо ми мали на щось жити. Ти така нудна, переносив він на мене своє незадоволення з себе. Сидиш і правиш чуже, з хати не виходиш, і взагалі вся сіра й нецікава. Як я з тобою живу і для чого? Мені потрібен політ і крила, мені потрібна муза. А ти голову зігнула і пишеш зранку до ночі, хоч якісь інтереси ти маєш в житті. Я зітхала, хай випустить пар, не може він себе весь час гризти, тому я даю себе, йому ж треба, він же такий розумний, може не винести переживань. А я що? Я ж впряглася двадцять років тому і продовжую вести його до тієї точки, де він має пробити нам шлях в багатство. Валя працював на будівництві різноробочим і якось прийшов з роботи незадоволеним. Ти б бачила, які жінки приїжджають дивитися на квартири. Машини свої, гарні і привабливі, а ти... Ти маєш вилізти десь в люди, бо ти світу не розумієш і не розумієш, як живуть інші. Ти подивися, на кого ти схожа. Я підійшла до дзеркала і побачила там дуже бліду жінку в великих окулярах. Хм, Звичайно, яка тут муза? Валентинчику, думаю, що ти правий, муза з мене ніяка, тому збирай речі і йди. Валя замовк, а я продовжила працювати в тиші. Це було несподіване блаженство, тиша. Наступні тижні мені ніхто не забивав голову тим, що світ недосконалий і нікого не треба було годинами втішати та переконувати в його таланті, просто поки він мішає гравій з піском, але скоро втілить свою мрію. Я із роботою легше справлялася і навіть вийшла гуляти на вулицю, і моя бліда шкіра з подивом відчула, що є сонце і вітер, мороз і дощ. Без Валентина минув рік, а я наче переродилася, повна сил і енергії. Проте він часто мені пише, аби розповісти, як зрадила всі його мрії і надії. Проситься назад, хоча б побути в спокої нашого дому, бо це лікує його душу. А я кладу слухавку. Мені самій ще треба дуже багато сонця і неба, аби відійти від такого шлюбу, де треба вести на собі все і бути в усьому винною. Підпишись, підтримай українськомовний контент.